Перший клас. Знаєте, саме це словосполучення у багатьох викликає такий собі коктейль емоцій, правда? З одного боку радість, хвилювання, а з іншого – така легка тривога. Бо це ж справді величезний крок, і не тільки для дитини, а й для всієї родини. Тому сьогодні, спираючись на поради досвідченого педіатра, ми розберемо найпоширеніші виклики, пов'язані зі здоров'ям та адаптацією. Ну, щоб цей важливий рік пройшов спокійніше для всіх. Отже, чого ж насправді очікувати? Це питання, яке, мабуть, турбує багатьох. З одного боку, така гордість, такі сподівання, а з іншого – просто нескінченні запитання. А чи впорається? А як там з навантаженням? І, звісно ж, що робити з цими вічними, просто нескінченними застудами? Давайте спробуємо знайти відповіді разом. Почнемо, мабуть, з найболючішого. Здається, щойно дитина переступила поріг школи, і все, почалися нескінченні лікарняні. Ну, знайома ж ситуація, правда? Давайте розберемося, що насправді відбувається з імунітетом у цей період. А тепер увага, бо ця цифра може, м'яко кажучи, здивувати. 10-12 разів. Так-так, саме стільки респіраторних захворювань за рік для першокласника педіатри вважають абсолютною нормою. Чому так багато? Ну, все логічно. Дитина потрапляє в новий великий колектив, де всі активно обмінюються вірусами. Це, по суті, таке собі бойове хрещення для імунітету. Він просто тренується. Тож головне – без паніки. І от щоранку постає це непросте рішення – вести до школи чи ні. Головний критерій тут – загальне самопочуття дитині. Якщо є висока температура або гострий біль, ну тут без сумнівів залишаємось вдома. А от, наприклад, залишковий кашель, який, до речі, може тривати і 2, і 3 тижні, це не перешкода, якщо дитина загалом активна і почувається добре. Добре, із застудами розібралися, але є ще одна класична скарга, яка часто заганяє батьків у глухий кут. У мене болить живіт. Що це? Реальна хвороба, стрес чи, може, просто небажання йти до школи?
Це вічне питання, правда? І відповідь на нього, вона набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Насправді, сучасна медицина має дуже цікаве пояснення цього тісного зв'язку між нашими емоціями та фізичним самопочуттям.
У медицині для цього навіть є спеціальний термін – функціональні розлади, і це доводить, що зв'язок між мозком і кишківником – це не якась вигадка. Стрес, тривога, хвилювання – усе це може викликати абсолютно реальний відчутний фізичний біль у животі. Тому скарги дитини в жодному разі не можна ігнорувати. То як же все-таки розрізнити ці стани? Ось такий простий алгоритм із трьох кроків. По-перше, спостерігайте, як швидко зникає біль, щойно дитина отримує дозвіл залишитися вдома. По-друге, аналізуйте, чи не збігаються скарги, скажімо, з контрольними або уроками фізкультури. І третє, найголовніше – розмовляйте. Дуже важливо створити таку атмосферу довіри, де дитина просто не боїться розповісти про справжні переживання, які можуть ховатися за цим болем у животі.
І це, власне, підводить нас до ключової думки лікарки. Немає якогось швидкого тесту чи аналізу. Єдиний надійний інструмент, який у нас є, це довіра. Довіра, яку потрібно терпляче будувати роками.
Гаразд, від невидимих емоційних викликів давайте перейдемо до цілком видимих аспектів фізичного здоров'я. Шкільна парта, важкий рюкзак, уроки фізкультури. На що тут варто звернути увагу, щоб закласти здорові звички надовго?
О, це, мабуть, один з найбільших батьківських страхів. Роками ж нам казали: сиди рівно, бо буде сколіоз. А що насправді про це каже сучасна наука?
І ось тут відповідь може здивувати. Лікарі сьогодні кажуть, що ми не можемо прямо стверджувати, що погана постава викликає сколіоз. Причини його виникнення насправді набагато складніші і до кінця не вивчені. Але це зовсім не означає, що за поставою не треба стежити. Правильна посадка за партою – це суперважливо для формування м'язового корсету і, зрештою, для загального комфорту дитини.
А от на відміну від постави із зором усе набагато чіткіше. Тут профілактика – це наш ключ до всього. Обов'язковий огляд в офтальмолога перед школою дає, так би мовити, стартову точку. А далі регулярні перевірки допоможуть вчасно помітити будь-які зміни. І що дуже важливо, саме лікар, а не вчитель чи хтось інший, має вирішувати, за якою партою сидіти дитині. Це не дрібниця, а справді важлива умова для збереження здоров'я очей.
Ну і фізкультура. Для багатьох це ще один привід для хвилювань. Але знаєте, замість того, щоб шукати довідку про звільнення, набагато важливіше навчити дитину головного правила безпеки – слухати своє тіло. І ніколи-ніколи не терпіти біль чи сильний дискомфорт, а одразу казати про це дорослим.
Тепер давайте поговоримо про те, що не завжди можна побачити, але що дуже сильно впливає на дитину – про втому та емоційне навантаження. Перший клас – це справжній марафон, і тут дуже важливо правильно розподілити сили.
Якщо дитина повертається зі школи абсолютно виснаженою і без настрою, причина не завжди лежить на поверхні. Це може бути що завгодно – від банального недосипання чи перевантаження гуртками до емоційного стресу в колективі. Іноді за втомою можуть ховатися і чисто медичні причини, наприклад, анемія. Тому важливо подивитися на ситуацію комплексно.
А коли вже варто звернутися за професійною допомогою до дитячого психолога чи навіть психіатра? Ось такі чіткі червоні прапорці. Сильні, часті емоційні вибухи, постійні проблеми з поведінкою на уроках, категорична стійка відмова відвідувати школу. Це не просто капризи, а можливі ознаки того, що дитині дійсно потрібна підтримка фахівця. І, звісно, ми не можемо ігнорувати реалії, в яких живуть українські родини. Після важкої ночі з тривогами вимагати від дитини повної концентрації та ідеальної поведінки – це просто неможливо. Гнучкість – ось наше ключове слово. Іноді день відпочинку або просто скорочені заняття набагато корисніші за будь-який навіть найважливіший урок.
Ми з вами обговорили вже чимало різних проблем – від застуд до втоми. Але знаєте, всі ці поради, по суті, зводяться до одного найголовнішого принципу. Як підкреслює лікарка, фундамент усього – це контакт з дитиною, той самий зв'язок, який вибудовується задовго до першого дзвоника. І важливо пам'ятати, звертатися по допомогу до лікарів, психологів, вчителів – це не ознака слабкості. Навпаки, це ознака відповідального і люблячого батьківства.
Зрештою, якщо спробувати звести всі-всі рекомендації до однієї, вона буде звучати саме так: любов і довіра. Це той імунітет, який захистить дитину від будь-яких викликів. І не лише в першому класі, а й протягом усього її життя.